Коли ваш клієнт найсильніша людина в родині при переживанні втрати. Іноді люди посміхаються іншим для того, щоб приховати власний біль. Іноді нам здається, що пригнічуючи свій страх, свій біль, ми таким чином стаємо сильнішими і надаємо підтримку родині. Насправді це не так. Пригнічуючи свій біль, людина переживає набагато більше страждань. І коли приходить в кабінет психолога, він приносить не лише свій власний біль, а й біль своєї родини, який є непроговорений, неопрацьований і є збільшений саме завдяки тому, що він замовчується. Навчіть своїх клієнтів говорити про свій біль, навчіть своїх клієнтів бути чесним самим собою. І відмічайте, будь ласка, в коментарях колегу-психолога, який працює з родинами зниклих безвісті, саме відпрацьовуючи сімейну динаміку, працюючи з родинами. До зустрічі в наступних відео.